Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні ми проходимо Майнкрафт-жахастик про Слендеріну, про ліс Слендріни. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ви, напевно, давненько не бачили видів про Слендеріну, ну нічого, зараз побавимося. Ну що ж, що тут у нас написано? Так. Ну що ж, як завжди по традиції, ми починаємо із правил не шахраювати, бавитись лише в режимі виживання. Ну і, звичайно, те, що залишити посилання для завантаження мапи. В описі, як завжди, ви можете його знайти. Так, о, безкоштовне щось. А що це у нас таке? Невідома мапа. Хлібчик, ну добре, хлібчика нам треба взяти побільше, побільше. Так, беремо хлібчик, також давайте смолоскип, щось писалося на головному сайті цієї мапи, що нібито, да, ось тут навіть написано, що смолоскипи працюють як ліхтарі. Ну, зараз перевіримо, чи в мене це взагалі працюватиме. Рейні, Клінвейза. Ну добре, це ми не чіпатимемо, візьмемо складність яку Easy, Medium чи Hard. Давайте Medium візьмемо середню складність. Спробуємо. Я ж не думаю, що тут щось буде страшненьке. Так, зараз вам розповім суть цієї мапи. Ми як якийсь хлопчик, який заліз у ліс Слендріни, шукаючи якісь таємниці цього лісу, що тут ховається. І нам доведеться розшукати 7 ключиків. Потім ми підемо до якоїсь там платформи, віддамо ті ключики, нам дадуть якийсь інший ключик, завдяки якому ми відкриємо домовину. Ось такий страхітливий у нас ліс. Ну, ось таке нам завдання – знайти всі ключики, ну і відкрити домовину. Подивіться, що ж цей ліс приховує, які таємниці, і що в ньому взагалі такого цікавого, бо крім оцих от дерев без листя я нічого не бачу. Ну, звичайно, ми ще бачимо будинок. Як же ж без будинку бути? Але спершу давайте ми походимо біля нього, ми ще, звичайно, що до нього повернемося, тому не поспішаємо. Тут якісь вбиральні, тут є якісь ключики чи щось, якісь нагадування, що вони тут є. А нічогісінько. Давайте ще походимо біля будинку, бачу тут якісь... Я не розумію, на що воно взагалі схоже. Я тут думаю, можливо, це якісь дошки, можливо, це якісь ящики, можливо, це взагалі якісь купи сміття.
Я сам не розумію. Звичайно, пишіть свої варіанти в коментарях під цим відео. Мені цікаво, що ви думаєте, на що ці блоки взагалі схожі. Бо я дупля не ріжу. А що там таке було? Я 100% бачив, що там щось ходило. От вже бачите. Так, як і говорив, тут у нас якийсь п'єдестал, 7 ключів, і ми зможемо пройти туди. А там щось у нас лежить. Напевно, що інший ключ. Ну добре, а туди ми пройти не можемо, тому що у нас бар'єри. Так, всі ключі, всі нумерації. А, потрібно розшукати всі ключі та пройти, звичайно, що сюди. Ну добре, ну добре. Пішли на пошуки тих самих ключів. 7 штучок. Мапа невелика, цікаво, чи ми знайдемо всі. Так, це у нас перший ключик. О, ключик номер 3. <laughs> Нам ще лишається розшукати лише 6 ключиків. І буде чудово. Можемо побачити, що ж це таке за таємниця. Ну я вже бачу, що ви хочете подивитися, що то за будинок. Ну і мені самому цікаво глянути, що ж в тому будинку і що ж ми там знайдемо. Ну що, ідемо з миром в будиночок. Ху-ху, що там таке було за тими дверми? Добре, ми туди підемо, але давайте ще тут походимо, подивимося, чи нема тут ніяких ключиків, тому що я такий, що я можу все прогавити. Воно буде переді мною, я його не зможу побачити, бо буду неуважним. Ти як, тут є щось? Агов, я тебе тут бачив, паразити ти такий. Ану вилазь, куди ти від мене сховався? Напевно, через вікно виліз. Так, а що в цій раковині? О, газолін, пальне. Тільки не знаю, для чого мені пальне, ну, можливо, буде потрібне для чогось. Хто його зна. Так, тут також є і східці, а східці ведуть на горище. А на горищі у нас є скринька. Так, а що у нас в скриньці? А в скриньці у нас ще один ключик. Класненько, класненько. Ми маємо ключик номер 4. Вже два ключики є, ще лишається 5. 5 ключиків нам ще лишається розшукати на цій мапі. І секретики, секретики цього лісу ми дізнаємося. Що ж це від нас приховує ця Слендріна, чи що це взагалі таке бігає, чи якісь охоронці, чи що це воно таке? Так, і до речі, в цей самий день, коли я записую, вийде ще одне відео про Слендріну. Це буде так званий день Слендеріни.
Так, ми з'явилися в якомусь накритті. Full is full. А, бачок у мене заповнився. Оце каністра. А для чого мені взагалі її використовувати? Ну добре, пішли далі шукати ключі, не будемо затримуватися біля того накриття. Все-таки ми шукаємо ключі, а не... О, є! От бачите, ще один ключик. Це сьомий ключик. Ще лишається 4 ключики. І все. І все. Так. Я тут ще походив і розшукав ще один будиночок. І я ще ні разу, ні разу не зустрічав Слендеріну. От сходиш, а її не бачиш. Чи хто тут взагалі такий? Так, ніби там нікого немає. Давайте пройдемо. Ось біля цього тут також щось має бути. Там щось є. Я бачу її, валимо звідси. Тут воно ще б'ється, я нічого не можу зробити. Угу, біжимо, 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 біжимо. Тікаємо чим голов від неї. Бо якщо я програю, то все. Так, я таки обійшов все навкруги. Нібито її я не бачу. На щастя. Добренько, що її тут нема, але... Радісна звістка. Ми розшукали ще один ключ. Ще лишається 3 ключики. І дізнаємося той самий секретик. Нікого я там не бачу. Поки що все чисто. Все спокійно. Ідемо далі. Воно вона. Вон вона. Не ховаємось. О, я встиг. Я встиг. Що тут у нас таке? О, ключик номер 6. Ще лишається розшукати 2 ключики. Так, мені цікаво, що це за будинок взагалі-то. І мені цікаво, що на другому поверсі знаходиться. Це, я так думаю, що це у нас та сама домовина, яку ми повинні відкрити, щоб дізнатися, що там всередині. Ну, треба було ж таке вигадати таку мапу. Ну, мапа класна, лампова. Не знаю, як для вас, але для мене так. Я взагалі любитель ось таких мап, простеньких, не таких надто складних. Валимо звідси, валимо чим голов. Киваємо п'ятами.
Киваємо, киваємо. До речі, наступний ключик знаходиться ось біля цього ліхтаря. Забираємо його також. Ну і нам ще лишається один ключик. Зараз підемо ще до одного місця. Я, напевно, що знаю, де він може знаходитися. А він знаходиться саме в вбиральні. Я тут трішки ходив, ходив і от ще один ключик під номером 5. Все. Ми тепер маємо всі 7 ключів. Тепер можна повертатися до п'єдесталу і, звичайно, що отримувати ключик. Чим ми зараз займаємося? Першим ключиком натискаємо на першу кнопку, другим на другу і так далі. Третьою, четвертою, ось кніпочка 5, 6 і, звичайно, що 7. Все. Ого, тут ще ця Слендина. Ти ж була аж в іншому кінці мапи. Як ти тут опинилася? Ну що ж, не хвилюємося, все гаразд. Ми зараз навкруги обіжимо, повернемося назад, заберемо той ключик і подивимося, що в тій домовині знаходиться. Так, я таки її не бачу. Не бачу. Так, потрібно зачинитися. Так, я вільний, і я в безпеці. Так, ключик маємо Coffin Key. Ну що, повертаємось до того будиночку, до тої домовини, зараз її відкриємо і подивимося, що там у нас цікавенького. Що там цікавенького? Так, я вже тут. Ну що ж, цей день настав. Ми відкриємо її. Так, тицькаємо, тицькаємо, щось воно не працює. О, все. Втікай зараз. Ми знайшли. Ми знайшли цю таємницю, але потрібно чимголов тікати звідси. Біжимо, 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 біжимо. І The End. Кінець. Ось така мапа. Прикольненька. До речі, розробник мапи з Чехії. Класненько, класненько. Аж із Чехії. Ну а дане відео закінчилося. Я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. І, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!